Виконуємо номер 817 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Гроші, укладені в акції фірми «Поле чудес», приносять щорічно 30% від ціни на акції за попередній рік. Чи подвоїться вкладена сума через 3 роки? Приступаємо до виконання. Нехай уклали в акції х грошей. Нехай уклали в акції х грошей. Тоді за перший рік отримали прибуток. Відомо, що прибуток складає 30%. Подамо 30% у вигляді дробу. Це буде 0,3. І знайдемо 0,3 від числа х. Для цього 0,3 множимо на х. Сума вкладу стане, було х і збільшилось на 0,3х. Це буде 1,3х. На другий рік отримаємо прибуток. Тепер уже 0,3 від того, що вже є за рік прибуток збільшився. 0,3 множимо на 1,3х. Отримаємо 0,39х. Сума вкладу через 2 роки стане 1,3х додати 0,39х. Маємо 1,69х. На третій рік Прибуток буде. Тепер 0,3 множимо на 1,69х і отримаємо 0,507 х. Сума вкладу через 3 роки стане 1,69х додати 0,507 х і отримаємо 2,197 х. Отже, наша сума подвоїться в два рази. Отже, вкладена сума подвоїться через 3 роки. Номер 817 виконано.